Другий Євгеній Чайка та восьмий номер капітан Євген Шульга, головний тренер. На Солошенка. Солошенко втікає від Митника. І ще від одного суперника. А той суперник збиває. Десят з боку капітана ем ел пі Ко. Виступав за Салютем Лонтано минулому сезоні. За Лонтано грав Барановський, тепер же за ем ел пі Ко. Тут Лимар. Підхід від Демиденко. Демиденко знаходить Торкіна. Падіння Торкіна. І голкіп. І так, Демиденко з шести метрів. Демиденко пробиває. Вище не влучає в ствір. Зінгель. Дев'ята хвилина зустрічі. Зінгель втратив Любарець. Кеп Атлантбуда. М'яча прикриває від десятки. Грає точно після Любарець. Від Дністровський. Демиденко. Демиденко пробиває. Холін відбиває, не встигає зафіксувати. Добивання. Гол. Віталій Дністровський. Атлант Буд виходить у лідери. один нуль. Митник. Любарець активно проти нього. Холін у центр. Зінгель класно прикривав. Не підпустив до м'яча Торкіна. Атака продовжується. Стрельченко влучає в Денис... Даруйте, влучає м'яч у Віталія Дністровського. Стрельченко з правої низу. Ногами Нещерет. Ще Стрельченко. Гол! ем ел пі Ко зрівнює. Стрельченко. Еква. Богдана Зінгеля. Зінгель знаходить Жихарєва. Той в центр. Перехоплює у центрі Солошенко. Десятка Атлант буде. Солошенко. М'яч перелітає в стража розіграш. Нещерет. Лівіше. Бойко. Виставляє ногу Богдан Зінгель. Він забирає м'яч і пробиває. Йо! Нещерет. Віктора Нещерета. Кутовий розіграє ем ел пі Ко. Відскок від ноги Гаджієва. І вже забиває ем ел пі Ко. Богдан Зінгель два один робить. На користь Феміна.
Стрельченко, удар низом від Данила Торкіна. В матчі з Ен Пе У. Суперника. Гол! Зараз ми, зараз ми будемо казати про гол від Атлант Буда. Про той м'яч, який проводить двадцять сьомий номер Костянтин Демеде. Демиденко. Назад. Торкін. Удар від Торкіна. Лук'яненко. Стрельченко йде. Центром. Стрельченко. Повертає Атлант Буду. М'яча чотирнадцятий номер Віталій Дністровський. Дністровський. Удар із флангу. Шульга. Тут уже Бойко, і він забирає м'яча. Чисто. Бойко. Торкін. Пропускає Солошенко. Жихарєв. Вставляє ногу Бойко, м'ячу Атлант Буда в центрі зустрічав Жихарєв. Нічого не поробити з опонентом. Хаджієв. Стрельченко. Проходить. Класно. Стрельченко. чотири секунди. А зараз жовта буде для Богдана Зінгеля. Богдан Зінгель направо. Чайка. Зінгель! Нещерет і добивання! Пан Зінгель із м'ячем. І він у центр. Чайка. Чайка. Технічно намагався. От зараз зіграв і зіграв Лимар. Чайка. Лимар. Зінгель віддає. На ноги Нещерета м'яч. Небернелі. Пастик ілі щось таке. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Врізається Жихарєв у Нещерета. Поновилася зустріч після хвилинної перерви. Жовту виписує рефері для Анатолія Жихарєва, тридцять третього номера ем ел пі Ком. Віктор Нещерет на ногах.